Всім величезний привіт, запрошую вас в Аврору. Тут вже багато новинок до Великодня. Дивіться, які гарні кошики, надзвичайно цікаві, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось, я думаю, що малечі. Так. Цікаво, їх навіть можна використовувати на Пасху. Я коли з бабусею ходив в Пасху до церкви, в мене був теж маленький <laughs> кошечок, і там була пасочка і крашенки, і яєчка. Так, дивіться, який, ну, мені дуже він сподобався. Надзвичайно оригінальний. До речі, оцей ланцюжок можна відчепити. Ці намистинки, вони прикріплюються. Дуже оригінальний. Так, давайте будемо далі розглядати. Хочу вам подякувати самим найкращим подякую за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам дякую. Ось такий декоративний кошик. Тут у нас ідуть кролики, курчата. А оце, дивіться, які привезли набір яєць для фарбування. Також можна їх розфарбувати акриловими фарбами, якщо ви розмальовуєте картини за номерами. Якщо у вас залишились фарби, ось можна з малечою посидіти і розфарбувати. На такий набір коштує шість штук п'ятдесят п'ять гривень. Так, тут я бачу такий самий набір, тільки трішки менші йдуть. А, набір яєць. І тут вже йдуть з фарбами. шість фарб і пензлик.
А ви хочете такі розмальовувати?
Набір так само, п'ятдесят п'ять гривень.
У нас тут ще такі маленькі є, але не розмальовані.
<laughs> Дякую, дякую. Так, ой, дивіться, які теж для декору. Взагалі супер, можна своїми руками зробити щось декоративне, так як я робив вазу, да? Хто пам'ятає, хто дивився мій огляд. Так, такий набір сто штук, сорок дев'ять гривень. Так, тут маленькі ціпочки, шість штучок, також для декорування. Їх можна поставити в кошечок, можна підвісити. Набір шість штук, сорок чотири гривні. Тут у нас ідуть ще ось такі золотаві, можна сказати, якісь бронзові, дванадцять штук. Також сорок чотири гривні за цей набір. Так, давайте дивимось далі. Дивіться, теж які цікаві ціпочки. Вони йдуть на ось таких зажимах. Спеціальні зажими. І ціна також за шість штук сорок чотири гривні. Дуже, дуже цікавий е- сьогодні е- асортимент в магазині Аврора. Набір декоративних яєць тридцять дев'ять гривень. Цікаві. Тут п'ятдесят штук.
А ось такі, дивіться, на шпажках тридцять шість штук, також сорок чотири гривні. Дуже багато, в мене очі розбігаються, навіть не знаю. Вже щось навіть хочеться купити і а, придекорувати, зробити якийсь декор до великодніх свят. Дивіться, набір морквинок для декору в упаковці дванадцять штук, тридцять дев'ять гривень. Ще один набір для декорування морквинки. Дивіться, які гарні насичені кольори. Сама морквинка така, знаєте, дійсно такі насичені, дуже насичені кольора, кислотні. Так, тут в наборі, здається, десять штучок чи дванадцять. тридцять дев'ять гривень, дванадцять штук. А оці ціпочки взагалі мені сподобались. Дивіться, які цікаві. Із яєць повилю-, повилуплялися три штуки. Ось такий набір чудовий. п'ятдесят дев'ять гривень. Я не пам'ятаю, чи я подякував за коментарі. Величезне дякую, спасибі. Дякую вам за вподобайки. Залишайте коментарі, що вам сподобалось, чи ви щось будете купувати із оцих декорів до Великодня. Дивіться, які теж милі. Це набір шести штук. Ось такі зайчата. п'ятдесят дев'ять гривень, шість штучок. Зараз зі знижкою кошик декоративний, дев'яносто дев'ять гривень. А тут же ціплятка, ціпочки, а, із яєчками. А, це перепелині яйця, мабуть, так? шістдесят чотири гривні, ось такий набір. Так, ось такі мацюпонькі кролики з'явились. Ще є такі самі великі. Давайте подивимось, скільки коштують ось ці мацюпоньки. тридцять дев'ять гривень маленький. сто двадцять дев'ять гривень, ось такі вже величенькі. Так, ось такі великі я знайшов для декорування писанки. сорок дев'ять гривень. Дивіться, які тут цікаві. В наборі йде три штучки на довгих шпажках. Також можна кошик прикрасити. Зробити якийсь декор з вазою.
шістдесят чотири гривні з трьох штук. Так, ще знайшов ось таких кроликів чи зайчиків на шпажці. Ціна за одного двадцять чотири гривні. Яйце гусяче на шпажці тридцять чотири. Зі знижкою зараз ось ці прикраси на, ну, посипки пасхальні на Пасху. Вони зараз усі зі знижкою по дев'ятнадцять гривень. Ось такі кролики на шпажках. Добрик, також набір для декору сорок чотири гривні. Набір кольорових посипок вісімдесят грамів. Зараз вони по двадцять дев'ять, а були по сорок чотири, також зі знижкою. Ось такий набір. Тут дві ціпочки мацюпоньки і квіточки. двадцять сім гривень.
Дівчатка, ви не знаєте, де картон?
Так, ось такі кольорові зараз зі знижкою. Дивіться, які гарні. По дев'ятнадцять гривень. Ціпочки, квіточки і там ще й писанки, крашенки. Посипка срібло двадцять дві гривні. Посипка кольорова сім гривень. Ось такі посипки зараз також зі знижкою, вони по чотири гривні. Наклейки є срібло, срібло і є золото. Бачу, їх розкупили, пам'ятаю, пару днів назад дуже багато їх було. дев'ять гривень. Від Добрик глазур кольорова, можна брати будь-яку по кольорам. двадцять дві гривні, да? А, вже зі знижкою дев'ятнадцять. Да, зараз ці товари до Великодня багато поставили зі знижкою, а ті по двадцять дві гривні. Харчовий а, барвник п'ять штук, п'ять кольорів. В одній упаковці ціна дев'ять гривень. Добрик перламутровий набір. А цей скільки? двадцять дві гривні, а в наборі три кольори. Ось такий кольоровий блакитний та жовтий барвник. чотири гривні. Так, ось такі а, рушнички. Христос Воскрес.
тридцять чотири гривні, їх в Аврорі дуже-дуже багато з різними малюнками. Набір для розфарбування ось таких писанок, це і пластикові, дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою по чотири гривні зараз ось такі форми на паску, сто грам. Ось такі трішки більші на двісті грамів паска, п'ять гривень. Ці вже йдуть на триста грамів, сім гривень. Так, дивіться, також є роз'ємні форми на паску. Зараз вони зі знижкою по сто дев'ятнадцять гривень, оця трішки більша. сто двадцять дев'ять гривень, без знижки трішки менше. Також роз'ємна. Оці мені подобаються, я вже говорив, я їх також, мабуть, придбаю. По сорок чотири гривні вони. І дивіться, який я ще знайшов цікавий набір в блакитно-жовтих кольорах. Вільне небо, тридцять грамів. Ціна чотирнадцять гривень. Так, в Аврорі з'явились ось такі кольорові шнурівки. Кольорів дуже-дуже багато, всі показувати вам не буду. Надзвичайно бага-, великий вибір кольорів. І також є ще ось такі кольорові, як веселка. двадцять дев'ять гривень. Так, ось такий капелюшок для миття голови для діток, щоб водичка та шампунь не потрапляли в оченята. Зараз проб'ємо також ціну. Дуже багато різних кольорів. п'ятдесят п'ять гривень. Зі знижкою зубна паста а, з ароматом м'яти двадцять дев'ять гривень. Ой, це хороша Aquafresh, вона мені подобалася, колись я купував сто двадцять п'ять грамів сімдесят дві гривні. А ось ця трішки дешевша, шістдесят чотири гривні. Так, тут якась новинка, ніжна пінка для вмивання обличчя, сто п'ятдесят дев'ять гривень, сто п'ятдесят грамів. Це сироватка для шкіри обличчя від Душка, сімдесят чотири гривні. Креми для обличчя для проблемної шкіри, дивіться, вісімдесят вісім гривень. Крем для обличчя рисовий. Усі креми йдуть по п'ятдесят грамів. Також пінка для вмивання від Душка сто сімдесят грамів, сто дев'ятнадцять гривень з біозолотом, і вона вже йде зі щіточкою. А ось таку маску для обличчя антивугріву З вугіллям шістдесят грамів зараз двадцять дев'ять гривень. Так, давайте роздивимось далі цю поличку Роспродакшн. Нівея чоловічі по шістдесят чотири гривні кулькові. Рексона кулькові чоловічі по п'ятдесят дев'ять. А чоловічі та жіночі від Сеніта, а, да, це чоловічі йдуть по тридцять дві гривні, ось жіночі по, також по тридцять дві гривні. Зверніть увагу, Рексона антиперспірант спрей по вісімдесят вісім гривень. Піну для гоління можна придбати за п'ятдесят дві гривні, сто вісім, а, двісті грамів, вибачаюсь. І Нівея, бальзам після гоління без спирту сто вісімдесят дев'ять гривень. За дев'яносто дев'ять гривень можна придбати рушник паперовий Фрекінбок триста п'ятдесят відривів, двошарові. А ось такий набір рушників від Рута двадцять сім гривень. В наборі дві штуки, вони також ідуть двошарові. Тут цікава поличка, все по двадцять дев'ять гривень. Це в нас тонуючі бальзами для е, волосся сто п'ятдесят грамів. Кольори в асортименті. Так, блокноти. Гусяча лапка схожа, двадцять дев'ять гривень на спіралі. Ой, дивіться, який гарний. Цікавий такий блокнотик, теж двадцять дев'ять гривень. Тут в нас що? Тут у нас магніти зоряне небо, зорі, місяць та луна. Кабель ю ес бі для зарядки по двадцять дев'ять гривень. Адаптер для зарядки також двадцять дев'ять гривень. Зараз зі знижкою сироп до кави, вишня шоколад двадцять дві гривні. Панатон по сто п'ятдесят дев'ять гривень пів кілограма. Шоколадка Рошен Лакмі тридцять чотири і Світоч двадцять дев'ять гривень. Надзвичайно цікавий набір для маленької принцеси. Тут і окуляри, і лак для нігтів, а також щіточка <laughs> для манікюру, педикюру і навіть наклейки для нігтів. Це також новинка, кухня. Ось такий набір машинок в наборі вісім штук, дев'яносто дев'ять гривень. Ось така велика гра, тут дев'ять популярних ігор, дев'ять в одній, для всієї родини сімдесят сім гривень. Це також дуже класна штучка, кольоровий пісок йде в наборі. І ось така зірочка, де власноруч можна зробити ось такий декор.
Да, п'ять кольорів. Сама зірочка. Ну, що я хочу сказати, цікаво, хто таки любить, це дуже хороший набір. Зі знижкою гончі машини по двадцять дев'ять гривень. Поліцейська. Ну що, потепліло, можна купити кермо, на батарейках буде сигналити, пікати. Дуже хороший набір бульбашок. Дивіться, в наборі три упаковки бульбашок. Їх навіть не треба дути, просто а, різко зробити різкий рух рукою, і бульки вже з'являться кульки в повітрі. Цікавий брелок, гусочка така. Гусочки в кольорах. Я буду закінчувати відео. Бажати вам економних покупок, міцного здоров'я, мирного неба. Всього вам найкращого. Я вже йду знімати наступне відео.